Всім привіт! Всі знають прекрасно, що в мене є маленький магазинчик одягу. Я працюю з виробниками, як з турецькими, так і з українськими. І якось я собі шукала постачальника, виробника українського і знайшла таку фірму, як Х Д. Замовила я в них одну партію костюмів, через неділю другу, і вже третю неділю чекаю третю партію. Мало того, що вони відшиваються дуже довго, по три неділі, гроші просять наперед. Так вони ще шиють один брак. Костюми ті, що були з термонаклейками, наклейки відпали прямо в магазині. Другі костюми, брак із застібками і нерівномірно пошиті манжети. Третьої партії, мабуть, вже не дождуся. Мало того, що я до них звернулася з фото і відеодоказами, що в них один брак. Є, звісно, пару костюмів, які добре, якісно пошиті, але ж я плачу за партію, велику партію і великі гроші. Так мало того, вони ще нічого не, не, не собираються вирішувати. Вони тихенько мовчать. Мовчать і все. Я не розумію, як так можна працювати. Або то не дійшло до директора, або то просто невідповідальність. Як люди збираються заробити собі репутацію, якщо вони не працюють на якість?